Так, всім привіт. А ми сьогодні поїхали покататись на Африку. Трошки, скажімо так, відкритий сезон вже в двадцять п'ятому році. Сьогодні з нами чотири Реніка, якщо не помиляюсь, разом з моїм. Приїхав Grand Cherokee на чомусь злющому п'ять і сім або більше. Я не знаю, звучок такий. Ну, зараз все дізнаємось. Льоха на своєму чотири і сім Grand Cherokee старенький. А, і два компаса ще. Два компаса, е, обидва білі, один навіть на Б Ф Гудричах. Ну, подивимося, як все воно буде їхати. Компасик. Пандик. Ну, гарненько. Зафіксовано. Зафіксовано. Поки на злющому моторі втратив трошки інерцію. Пішов Льоха ходом. І звали його Ахілес.
Ямка.
Ну, гарненько. От тобі і замерзша колія. Трошечки капнув, корку зняв і все, висимо. Дергать. Дергаємо. Пішли дергать. Зараз під'їжджаємо Льоху дергнуть. Ну, як завжди, починаємо з веселого. Льоха показав, як треба. Тепер Льоху треба дістати звідти, де треба. Так, ну що, тепер Grand Cherokee. На злющому моторі втратив трошки інерцію. Да. Тут підступність в чому? Що я намагався накатати колію окремо, щоб машина рівніше йшла. Бо коли в кінці, там, перед початком гірки починається зигзаг, втрачається інерція, за рахунок цього машина вже не так гарно їде. Ну, щось якось поки. Добре, будемо пробувати.
Лучше тепер стало.
Есть у кого-то лопатка? <laughs> Под это, почесать тут Якраз колію. Так. Сцепление. Сцепление не удержишь. Та ти що? Блядь, Андрюха там така.
Так, Льоха, друга спроба. Все ж таки, якщо Renegade переміг, то треба ж.
Тому, Андрюха, ти можеш ми там да.
Нормально, нормально. Так. Вже краще. Ну, трошечки. Рулем, рулем, рулем. І назад, назад, давай. Рулем, в різні сторони. Шукай зацеп.
А, ти знімав!
<laughs>
Тебе снять? Короче,
Дякую. Давай, сдергай его. Все, хорош, хорош. Хорош, знімаємось. Ото любов. Grand Cherokee може, але трошки у нього є проблема, завертається передній бампер, нагрібає піску, трошки відходить. То йому назад не особливо можна на великій колії їхати. Але ж їде вона просто капець. Так, зараз Ренік спробує повторити те, що зробив я. Подивимось, трошки капнули. І ось і все. У-у-у! Тут вболівальщики <laughs> за Реніки. <laughs> Да, Оце
Я его еще больше обожаю.
про це каже те, що машина легка, в неї немає мостів, що є і плюсом, і мінусом для цієї автівки. От, в даній ситуації це все врятувало. Так, він щось тут чворить.
Почекай!
А, ні, туди не захотів. Сказав, що бампер занизький, може бахнути. Але знаючи ці бампера, я вам скажу, що там, да, там і Льоха вже туди не їде. Це Grand Cherokee, звісно. Капець подобається. Моторяка там вообще. Вирішив взяти більш складний схил. Але інерцію тримає. От дарма відпустив зараз. Ну не, пішов, пішов, пішов. Там трохи виїзду немає, ну ладно. Хоч поки ми про це говорити не будемо. Клас. Приїхав на рекавері Grand Cherokee і теж сів. Ну зараз, як завжди, хто його буде витягати? То маленький Renegade. Так, поїхали. Тепер дістаємо цього Grand Cherokee. Чи-чи-чи-чи, не копай, не копай, не копай. Хорош, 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 хорош. Чекай, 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 він заглох. Готовий?
Щас, хвилинку. Давай.
Поїхали.
Все, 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 все.
Ідеально. Все як треба. Так, ну тепер
А ще один оператор підніметься.
операторів збираємо. Коротше, зараз Льоха спробує. В принципі, я пробив, але для нього легше не стане, тому що місце у нього трохи нижче, нижче, ніж діф на Реніку. Тому йому трошки доведеться і самому пробивати. Але зараз подивимось. Має все спрацювати. Якщо нормальна інерція набере, то, то...
Готові?
Готові! Ну, треба ж сказати. Да?
Давай, Льошенька, я тебе люблю. Хорош, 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 хорош. Назад. Ні, Льох, там на треба інерції прям набагато більше.
Да я как сумасшедший на колее начинает закапываться.
Візьми більше розгону і набери більше швидкість. От якраз і видно, що він черпає хвостом, згрібає те, що я плавненько тут утоптував під свій кліренс. Ні, ні, не піде, не піде.
Там оно, бачишь, перед самым этим влево выкидывает, блядь.
Да, тут якраз в повороті і проблема. Да, гірка наче та сама, а кожен раз різні випробування. Так, ну що, ще разочок пробуємо цю горочку. Перший раз я сів. Реально застигший пісок. Прям капець. Ну, я вже на вершині, але це не рахується. Та йолки-палки, давай.
Не-не-не, опять повис.
Да, висить.
Здесь колея уже.
Ну, вже майже. З третього разу проб'ю. Так, спроба номер три. Погнали. У нас sand режим. Пристібаємось. Ще трошечки здамо назад до Льохи поближче. Ну і все. Тепер I believe I can fly. Поїхали. Та що ж таке?
Трохи не вистачило.
Ах, пісок, звісно, тут жесть. Ну, добре. Так, ну і ще разочок. Ми майже були на горі. Ми мали пробити все, що там було. І зараз ми маємо вискочити. Ось так треба робити!
Yeah.
Все, тепер навіть після мене буде простіше іншим машинам проїжджати. Переможна серенада, все як треба. Ми це змогли. Тепер треба ще Льоху вмовити на те, щоб він теж поїхав. Погнали. Так, ну тепер
А ще один оператор потрібен.
операторів збираємо. Коротше, зараз Льоха спробує. В принципі, я пробив, але для нього легше не стане, тому що міст у нього трохи нижче, нижче, ніж діф на Ренніку. Тому йому трошки доведеться і самому пробивати. Але зараз подивимось. Має все спрацювати. Якщо нормальної інерції набере, то, то...
Готові?
Готові! Ну, треба ж сказати, не? Давай, Льошенька, я тебе люблю. Хорош, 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 хорош. Назад. Ні, Льох, там на треба інерції прям набагато більше.
Да я как сумасшедший на колее начинает закапывать.
Візьми більше розгону і набери більше швидкість. От якраз і видно, що він чертить містом. Згрібає те, що я плавненько то-то-топтував під свій кліренс. Ні-ні, не піде, не піде.
Там его бачишь перед самым этим влево выкидывает, блядь.
Да, тут якраз в повороті і проблема. Да, гірка наче та сама, а кожен раз різні випробування.
Так, ну що, зараз спробуємо цю горочку, яка з поворотиком. У мене є перевага, вона ще не пробита. Тому треба намагатись з першого разу проїжджати. Включаємо, як завжди, божественний режим Sand. Ну і поїхали. Клас. Все огонь. Так, ну що, приїхала Kia Sorento. Треба ход йому. Треба більше ходу. Так, Sorento, друга спроба. Трохи більше треба інерції. О, цей раз хоч мотор почули. Оп! І все, вийшов. Інерція, мать його. Ні, це мало інерції. Ну як, тут води просто набирається більше. Так, перша спроба. Kia Sorento. Все, тепер назад. Поки не сів. Кермо тримай завжди рівно. Отак от, все, кермо тримай і просто назад їдь. Не крути, не крути. Рівно, рівно. Да, да, і він просто буде втрачати інерцію. Да, да, да. Не крути кермом, просто рівно. Оффроуд. <laughs> Так, спроба номер три. О, це вже краще. Хорош? Назад. Це вже ближче до суті. Ну, окей. Зараз все буде.
Так, пішов.
Та там твердий грунт.
Скрипить, як істинний джип. Все як треба.
А я Соренто пропускаю.
Ага. Так, спроба номер чотири, якщо не помиляюсь. Ні, занадто висока передача.
У нього швидкість перед горкою падає, і тому він не заїде.
О! Майже! Хорош. Направо, на, на мене, на мене кермо. Так, спроба номер шість. Вже більше впевненості. Ах, в розріз пішов, його воно гальмануло трошки. Але теж непогано йде. Він зараз щесав якраз те, що зайве. Туди, туди, туди. Туди, туди, туди. Отак. Так. Да, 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 все вірно. Так, погнали. Клас! Оце вже воно! Перемога!
Там, блядь, накопано, не поїду, блядь. Под левое колесо, бачиш?
А ти в розріз їдь, я в розріз їхав.
Та ні, батя, що-то я очкую.
<laughs> Добре, добре. Так, ну, мій Рубік знову приїхав, він мене переслідує. Зараз його в цю гору пустили. О, на інерції. Хорош! Хорош! Назад! Яка передача була? Четверту давай. Мало, мало ходу, поняв? Але прям йде, звісно, він. Але йде, звісно, він прям. Да. Мости! Хорошо.
Триматись буде?
Зафіксовано. Зафіксовано. Да, поїхав.
Туди кермо, туди, туди, туди. І ще туди. Отак, все. Отак рівненько, да, і спускайся. Супер. Так, спроба номер два в режимі Д. Поїхали. А, та це ти зря зробив. <laughs> Треба було не кидати. <laughs> Да. Потрошку. І все. І він вільний. Так, готується до третьої спроби. Наче третя вже. Їхав до цього на поніжайки, зараз вимкнув поніжайки. На повишенні. Має більше ходів бути. І все. Ех! Що пере...
Он там ступеньку собі накатав і на неї, на, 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 на ній, короче, теряє.
Та він трошки перелякався за тормози просто.
Ну він правим переднім колесом підпригнув на ямі, виходить, на самій горі, і там він затормозив.
А ну спробуй вперед потрошку. Так, спроба номер п'ять. Все, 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 все. Не пішла. А на чому ти їдеш?
Я был вообще передним колесом. Мы, сука, раздавали так, блядь, по Киеву. А там по своей сути, как вот, как на этих, на догах, на новых, на Дошнайках, или как через
Ну тоже электро.
Ну да, у нас
Коротше, що, коротко підбити підсумки. О, як завжди, Рубік проситься до мене. Я не знаю, як це так стається, але він приїхав сюди сам. Дуже несподівано, прикольно, радий. Е, поїздили, покатались. Сьогодні дуже було нестандартно, тому що, в принципі, ці всі перешкоди ми брали тоді, коли пісок або рихлий, або він якийсь там, я не знаю, ну, м, мокрий. А зараз він замерший. І зараз виходить, де колесо проїжджає, то рихлиться пісок, і він стає таким, як ми звикли. А серединка в колії, вона лишається замершою. І за рахунок цього дуже важко їхати, ну реально будь-де. Тобто той, хто перший ще проскокує, все нормально, окей, другому вже важкенько. От подивитись, в принципі, на то, що де я катався, заїжджав на своєму Ренніку. З шостого чи сьомого разу я на ту горку заїхав, де вже сам розкопав. Але ну, я ж не можу не цей посрамити честь Реніків. Коротше, класно. До нас доєдналася ще Kia Sorento і Grand Cherokee на п'ять і сім. п'ять і сім, клас. Це просто супер. Але Rubik one love.